Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо тиждень із нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми з ними в ефірі незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій за Києвом, об одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найбільш важливі та актуальні речі, теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж цього тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду в коментарях писати свої запитання. Я спробую їх зачитати, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати, ну і важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, нині основна тема, безумовно, очікування від саміту НАТО у Вільнюсі, який має розпочатися вже завтра. Про це будемо говорити багато сьогодні. І дуже багато пишуть також про це і західні ЗМІ. Зокрема, я пройшовся по декількох публікаціях в американській пресі, і дійсно зараз багато про це говорять, які очікування, зокрема в контексті України. Financial Times, зокрема, опублікував матеріал, і а, де надають коментарі естонської прем'єр-міністрки Каї Каллас, і вона каже, що західні країни не мають використовувати двосторонні гарантії безпеки, щоб розмити дебати щодо заявки України на членство в НАТО. Вона сказала, що а, потрібні практичні конкретні кроки зараз на шляху щодо членства в НАТО України, і а, розмови про гарантії безпеки насправді розмивають цю картину. Єдина гарантія безпеки, яка дійсно працює і є набагато дешевшою за будь-що інше, це членство в НАТО, сказала Кая Каллас в коментарі Financial Times. Washington Post своєю чергою пише, що нині цьогорічний саміт НАТО може визначити десятиліття безпеки Заходу. А пишуть журналісти, кажуть, що а, попри те, що колективні гарантії безпеки НАТО, про те, що напад на одного союзника означає напад на всіх, не може наразі задовольнити бажання України вступити в НАТО на цей час. Однак лідери Альянсу можуть і мають, повинні зробити конкретні довгострокові плани, кроки, щоб дати Україні першокласну зброю, навчання та розвідку, кажуть журналісти Washington Post у своїй колонці щодо цього саміту і, зокрема, щодо ролі України. New York Times своєю чергою звертає увагу на новину, яка зробила багато шуму і обговорень реакції в Україні цими вихідними про повернення п'ятьох командирів гарнізону «Азовсталь», які захищали Маріуполь. Звертають журналісти на це увагу, зокрема напередодні саміту НАТО, кажуть, що ця новина розізлила Москву і що гнівно відреагували там на повідомлення про повернення азовців до України. Зокрема, кажуть, що от Пєсков, речник Кремля, сказав, що на Туреччину, мовляв, чинили тиск інші члени НАТО, аби дозволити українцям повернутися додому. На це також звернули увагу у міжнародній пресі. Про саміт НАТО сьогодні будемо ми говорити з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який працює на саміті у Вільнюсі. З Богданом. Богдан, вітаю тебе. Ми з тобою ще обов'язково до цієї теми повернемося, але перед тим двома словами, яка атмосфера зараз у Вільнюсі, щоб ми потім повернулися до цієї розмови.
Ну, власне, я не дуже люблю говорити про атмосфери, але справді Вільнюс вражає, я би сказав так, таким ентузіазмом. Це, здається, вперше литовська столиця має саміт НАТО, приймає у себе. І відчувається, що литовці, як я щойно почув від литовського президента Гітанаса Наусєди, вони вважають себе майже, як сказати, фронтовою країною НАТО на східному фланзі, на межі з Росією і Білоруссю, звідки був вчинений напад на Україну, також як і з російської території. Отже, тут війна, я б сказав, відчувається набагато більше, набагато болісніше і набагато серйозніше, серйозніше, ніж, можливо, в деяких західних країнах Європи.
Богдан, дуже цікаво, до теми НАТО повернемося обов'язково вже незабаром, через декілька хвилин, тому для глядачів залишайтеся на зв'язку з нами. Поговоримо з Богданом про очікування, про останні новини, насправді дуже важливі меседжі, які пролунали у Вільнюсі. Перед тим хочу також згадати про іншу важливу новину, яка також безпосередньо стосується підтримки України Заходом. А, можемо поговорити, і а, ми говорили вже раніше а, також про це, однак детальніше розібрати про поставки Україні касетних боєприпасів від Сполучених Штатів. А, знаємо, що США після довгих тривалих роздумів все-таки оголосили про цей крок, що дають Україні касетні боєприпаси до артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрового калібру, включили їх в останній пакет допомоги. Ці касетні боєприпаси опиняться вже на полі бою найближчим часом. А наразі невідомо, скільки в цьому конкретному пакеті дали таких снарядів, однак в Пентагоні підтвердили, що для контрнаступу Сполучені Штати забезпечать Україну сотні тисячами касетних боєприпасів. А, втім, такі види озброєнь викликали, викликали певну критику, зокрема серед деяких експертів, серед союзників, зокрема Сполучених Штатів, через а, побоювання, що вони можуть становити небезпеку для цивільного населення. Касетні боєприпаси, як вони працюють, це є один снаряд, який містить десятки менших собі, і Принаймні попередні касетні боєприпаси, які використовували раніше у війнах, вони можуть не розриватися протягом декількох років, і через це дехто каже, що можуть становити такі види озброєнь безпеку саме для мирного населення. Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії, був одним із тих, хто висловив занепокоєння через такий крок Сполучені Штати, і зараз, думаю, маємо його коментар.
Well, the U K is signatory to a convention which prohibits the production or use of, of cluster munitions and discourages their use.
Велика Британія підписала конвенцію, яка забороняє виробництво або використання касетних боєприпасів і не заохочує їх використання.
We will continue to do our part to support Ukraine against Russia's illegal and unprovoked invasion.
Ми продовжуватимемо робити свій внесок у підтримку України проти незаконного та неспровокованого вторгнення Росії. Ми зробили це, надавши важкі бойові танки і нещодавно зброю далекого радіусу дії.
We've done that by providing heavy battle tanks and most recently long-range weapons. You know, hopefully all countries can continue to support Ukraine.
Варварський акт Росії спричиняє незліченні страждання мільйонам людей.
Russia's act of barbarism is causing untold suffering for millions of people.
Це правильно, що ми колективно протистоїмо цьому, і я поїду на саміт НАТО наступного тижня у Вільнюсі, де ми будемо обговорювати саме це з нашими союзниками, те, як ми можемо посилити нашу підтримку України.
It's right that we collectively stand up to it, and I'll be heading off to the NATO summit next week in uh, Vilnius, where we will be discussing exactly this with our allies, how we can strengthen our support for Ukraine.
Ось такий коментар Ріші Сунака про касетні боєприпаси для України. Своєю чергою в Пентагоні всі ці застереження відкидають, кажуть, що насправді ті боєприпаси, які США будуть постачати в Україну, вони є значно надійнішими, ніж попередні, про які часто говорять. І детальніше про це і всі про ці всі застереження насправді розказав Колін Колс, заступник міністра оборони Сполучених Штатів. Думаю, краще послухати його коментар. Чітко по пунктах він пояснив, чому не варто хвилюватися і чому важливо зараз Україні надати саме такий вид боєприпасів.
First, Russia has been using cluster munitions.
По-перше, Росія безрозбірно використовує касетні боєприпаси від початку цієї війни для атак на Україну.
Contrast, Ukraine is seeking
Натомість Україна прагне касетних снарядів, щоб захистити свою суверенну територію.
Second, compared to Russian cluster
По-друге, порівняно із російськими касетними боєприпасами, снаряди, які ми надамо Україні, мають надзвичайно низьку частку нерозриву – менше двох цілих тридцяти п'яти сотих відсотка.
we provide Ukraine have extremely low The I C M we are delivering only rate less
Порівняйте це з Росією, яка використовує касетні боєприпаси по всій Україні, де частка нерозриву становить від тридцяти до сорока відсотків.
Compare that to Russia, which has been using cluster munitions across Ukraine rates forty percent.
Лише протягом першого року війни Росія запустила касетні боєприпаси з цілого ряду систем, які, ймовірно, викинули десятки мільйонів суббоєприпасів або бомб по всій Україні.
During the first year of the conflict alone, Russia fired munitions deployed from a range of weapons which likely exploded tens of millions of submunitions bombs.
По-третє, ми працюємо з Україною, щоб мінімізувати ризики, пов'язані із цим рішенням.
Working minimize the risks the Ukrainian government has offered
Український уряд запропонував нам письмові гарантії відповідального використання касетних боєприпасів, включно з тим, що вони не використовуватимуть їх у густонаселених міських районах і що вони будуть реєструвати, де використовують ці снаряди, щоб пізніше спростити зусилля із розмінування.
responsible use of including they will not use these rounds in civilian populations, and that they will record where they use rounds to simplify. Ukraine also has committed to post-conflict potential harm.
Україна також зобов'язалася докласти зусиль із розмінування після конфлікту, щоб зменшити будь-яку потенційну шкоду для цивільного населення.
The United States has already ninety-five million dollars in Ukraine's provide more support to mitigate the impact.
Сполучені Штати вже інвестували понад дев'яносто п'ять мільйонів доларів у процес розмінування в Україні.
And fourth, by providing Ukraine I C M artillery ammunition, ensure military has sufficient artillery ammunition for many months to come.
Ми надамо більше підтримки, щоб допомогти Україні пом'якшити наслідки використання касетних боєприпасів обома сторонами цього конфлікту.
І четверте, критично важливо забезпечити Україну касетними артилерійськими боєприпасами. Ми подбаємо про те, щоб українські військові мали достатньо снарядів на багато місяців наперед. У цей період США, наші союзники та партнери продовжуватимуть нарощувати наші оборонно-промислові бази для підтримки України.
Ось такий коментар заступника міністра оборони Сполучених Штатів Коліна Кола. Друзі, тепер давайте перейдемо нарешті до теми саміту НАТО. Ми з Богданом вже привіталися, думаю, можемо зараз повернути до ефіру. Богдане, вітаю тебе знову.
Так.
Дуже багато є чого обговорити, дуже багато цікавих речей. І, думаю, варто почати насправді із, ну, мабуть, найбільш новинного, що ми маємо на цей момент. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що а, союзники досягли консенсусу щодо усунення плану дій щодо членства НАТО для України. А, він привітав це рішення і каже, що це найкращий момент, щоб прояснити запрошення Україні стати членом. В цьому контексті є е, запитання від глядача, Богдане. Ми з тобою, ти вже трохи розказав про атмосферу, що багато прапорів, багато підтримують Україну, багато закликів. От Тарас питає в тебе, напевно, це, це питання, чи буде якесь втілення литовського ентузіазму щодо України, чи е, чого можна очікувати реально? В контексті особливо цієї заяви від е, Кулеби. Що ти почув сьогодні, можливо, які вже заяви детальніші?
Так. Ну, спочатку варто зауважити, саміт НАТО розпочинається завтра. Завтра і післязавтра два дні саміту НАТО у Вільнюсі. Сьогодні фактично підготовчий день, і я зараз перебуваю у медіа-центрі саміту НАТО у Вільнюсі, і поза моєю спиною ви бачите, власне, багато порожніх місць, які, я підозрюю, десь завтра і післязавтра будуть вщерть заповнені журналістами з різних країн. Я думаю, що тут йдеться про тисячі наших колег, які будуть працювати, які вже працюють. Попри це, попри те, що саміт ще не розпочався, якщо ви зараз би були на вулицях Вільнюса, ви би побачили безліч насамперед українських прапорів, прапорів НАТО, ними прикрашені вулиці, можливо, навіть більше того, наприклад, автобуси у Вільнюсі їздять з написами «Вільнюс любить Україну», чи навіть такі написи, що поки ви чекаєте тут на свій автобус, Україна чекає на вступ до НАТО. Тобто таке враження, що ентузіазм дійсно відчувається, і я думаю, що частково це ентузіазм литовців е, як країни е, колишнього Радянського Союзу, яка відчуває себе досить близькою з Україною, з українськими прагненнями до незалежності. Але також я відчуваю, що є певне, е, певна стурбованість саме уряду Литви, як країни, яка вважає себе майже прифронтовою державою, країни і уряду, який відчуває подих російської війни дуже-дуже дуже серйозно. І мені здається, що саме у зв'язку з цим Можливо, литовці, е, як господарі цієї зустрічі, чи не найбільше, я б сказав, е, проштовхують е, питання членства е, України у НАТО. І знову ж таки, попри те, що сьогодні ще лише підготовчий день, не, не день саміту, сьогодні була ось тут прес-конференція прем'єр, перепрошую, президента Гітанаса Наусєди і генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. І я знаю, що ми маємо уривки з них обох, але для початку я би хотів, якщо можна, литовського президента послухати. Гітанас Наусєда висловлювався набагато, я б сказав, твердіше. Він собі, напевне, не може дозволити таке, на відміну від генерального секретаря, тому що генеральний секретар мусить знаходити дуже серйозні складні рішення у ситуації, коли тридцять одна держава НАТО зараз, очевидно, має свої інтереси, і їх треба згуртувати, з ними треба досягти згоди. Тим часом литовський президент Гітанас Наусєда сьогодні дуже чітко говорив, що принаймні треба зробити так, щоб з двох, так, з двох кроків для вступу України в НАТО, щоб прибрати принаймні один, і щоб замість двох був один крок для України в НАТО.
Минув.
І, будь ласка, зараз.
Якщо маємо Гітанаса Науседу, можемо зараз послухати.
Також розуміємо, що Україна повинна бути повністю інтегрована в трансатлантичні структури безпеки і стати членом НАТО. Час повторювання обіцянок минув. Пора узгодити чіткий план. У нас немає вибору, окрім погодитися і надіслати потужний сигнал Україні. Перспектива членства надзвичайно важлива для країни, яка майже півтора року героїчно бореться з російським чудовиськом. Вільнюс має бути місцем, звідки українцям прийдуть добрі новини.
Богдане, то все-таки от чи є цей консенсус, про який говорить Дмитро Кулеба? Тому що напередодні Джо Байден в інтерв'ю сі ен ен сказав, що в НАТО е, нема наразі одностайності щодо того, чи приєднувати Україну до Альянсу зараз у момент, е, у розпал війни, сказав він.
Угу.
Е, що ти сьогодні почув? Чи є якась конкретика вже для України?
Е, Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг був дуже обережний сьогодні, як і належить, очевидно, дипломату і генеральному секретареві, якому треба вибивати рішення і, і згуртовувати всіх керівників, які мають кожен, очевидно, свої інтереси. Візьмімо хоча б Туреччину чи Угорщину, чи інші держави. Очевидно, що Єнс Столтенберг ще працює. Він сказав, що зараз ще рано говорити про якісь доконані рішення чи формулювання, які будуть лунати в результаті зустрічей і переговорів, які відбуваються і зараз.
До речі, сьогодні увечері зустрічаються представники Швеції, Туреччини і генеральний секретар НАТО, і вони будуть намагатися все ж таки владнати питання ратифікації Туреччиною останнього кроку Швеції до НАТО, вступу цієї скандинавської країни. Але коли запитували сьогодні Єнса Столтенберга про саме питання України, то він, послухайте ось цю цитату, будь ласка, і подивіться на те, як він наголошує на тому, що перед питанням членства України в Альянсі є ще одне питання, яке він вважає, можливо, важливішим, а саме питання потреби перемоги Україні, України у війні, яка триває зараз.
And we uh, have also reiterated again and again.
І ми також повторюємо знову і знову, що безумовно саме союзники та Україна повинні вирішувати, коли настав час запросити Україну стати повноправним членом. Зараз найнагальнішим завданням є забезпечення того, аби Україна перемогла як суверенна і незалежна держава в Європі. Бо якщо Україна не переможе, тоді про питання членства взагалі не йтиметься. Тож я вважаю, що надзвичайно важливо, аби ми далі гарантували, що союзники надають Україні зброю, боєприпаси, навчання, запасні частини, аби вона могла звільнити більше територій, а також стримати Росію від подальшої агресії.
Дуже цікавий цей коментар, насправді. І тут таке враження, Богдане, що е, буде, будемо ми мати якісь відповіді, можливо, завтра, післязавтра, що всі основні заяви пролунають там. Богдане, є до тебе насправді дуже багато запитань сьогодні від наших глядачів. Е, я думаю, зачитаю декілька з них.
Пробуємо.
Питають у тебе, от на Ютубі один з наших глядачів питає, чи будуть поступки НАТО для членства України взамін на перемовини із Кремлем про мир. Що можеш про це сказати?
Про це не йдеться в офіційних заявах представників, яких ми чуємо від НАТО чи від країн НАТО. Тобто це не тема, яку обговорюють. Можливо, є політики, які про це думають, можливо, є неофіційні представники. І, до речі, в міжнародній пресі ми бачили повідомлення про контакти на недержавному рівні, які, можливо, контакти ці контролювалися, чи то пак за ними спостерігали уряди певних країн. Але очевидно, що ці спроби якихось переговорів і, можливо, торгів є, були і будуть. Не забуваємо, що і українці, українські делегації будла, буквально в перші дні після початку російського вторгнення їхали на переговори, зокрема в Стамбулі, з росіянами і пробували домовитися з Росією, щоб припинити, щоб зупинити цю війну. Очевидно, що Москва і тоді, і зараз сподівається перемогти Україну радше, ніж домовлятися.
Так.
Тому так, очевидно, що спроби, розмови, аналізи, плітки, чутки є.
Ну, але не на офіційному рівні про, про це не йдеться наразі, я так розумію.
Ні, ні, ні.
А ще одне питання. Давай спробуємо такий, знаєш, бліц зробити. Питання-відповідь від наших глядачів до тебе, Богдане. Пітер на Фейсбуці питає, які зобов'язання Україна е, має взяти на себе і чи має пожертвувати Україна для того, аби отримати е, позитивну відповідь на цьому саміті? Ось таке питання.
Е, про пожертви від України, я думаю, не посміє говорити е, жоден серйозний політик, жоден серйозний лідер в той час, коли Україна приносить такі страшні жертви е, у вигляді і руйнувань е, від російської війни, і жертв серед цивільного населення, і жертв серед військових. Я думаю, що це слово не посміє використовувати жоден політик. Йдеться про те, що зараз відбувається страшна, найбільша у Європі з часів Другої світової війна. У ситуації цієї війни е, зараз більшість керівників, і, зокрема, як ви чули від представника генерального секретаря НАТО, найважливішим вважають допомогти Україні вистояти і перемогти. Питання членства України в НАТО сприймається позитивно. Політично згода на членство України в НАТО є. Питання лише в тому, як його втілювати, коли і за яких умов, беручи до уваги, що війна – це також умови, у яких відбувається цей процес.
Так. Від себе додам лише про зобов'язання. Раніше в Білому домі говорили про те, що Україна має провести ряд реформ, зокрема з демократизації, з усунення корупції. А, мабуть, про ці зобов'язання, якщо про якісь говорять, то говорять саме про такі, принаймні з боку Сполучених Штатів.
Так. Ну, навряд чи це можна назвати пожертвами чи жертвами.
Так, абсолютно.
Так.
Йдеться про процес, який кожна країна, в принципі, має проходити, і, і ті стандарти, яким має відповідати кожна країна перед тим, як стати повноправним членом чи членкиною Альянсу.
Так.
Богдане, ще одне питання. Оксана з Греції передає вітання і питає, має вона хвилювання щодо ізраїльської моделі щодо України? Йдеться про гарантії безпеки в ізраїльській формі. Ми про них багато говорили раніше, і про це також обговорювали аналітики. Питає Оксана, чи, чи ці хвилювання виправдані і чи це означає військо воєнний стан довічно? Що можеш на це сказати?
Це, це, це надзвичайно цікаве питання. Більше того, якщо ви стежите за новинами, ви, напевне, чули, що і президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав про щось на зразок гарантій безпеки, якщо можна так сказати, чи гарантій військової допомоги Ізраїлю, які могли би бути застосовані щодо України. І також я, я чув це е, і з вуст інших е, чільних представників е, країн НАТО. Так що таке враження, що це серйозна тема, що, що вона обговорюється. І, власне, е, якщо ми повернемося до слів генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, то він, скажімо, він не використовує такого формулювання, як е, ізраїльська модель. Е, Він радше говорить про гарантії довготермінової, довгострокової і ефективної допомоги, військової допомоги Україні, саме збройної допомоги Україні. І йдеться, зокрема, про те, що Україна переходить фактично вимушено, тому що е, радянська зброя в Україні зноситься, але вона переходить і з намірами інтегруватися в НАТО, і з, з потреб очевидних війни, переходить на техніку, стандарти, стандарти НАТО.
Так.
І в цьому Єнс Столтенберг і НАТО оголосив, що це буде одне з головних завдань, зокрема саміту, щоб це були довготермінові зобов'язання, щоб Україна оцю таку безпекову допомогу отримувала гарантовано і стало. Ізраїль, ізраїльський зразок, що це означатиме для війни? Ну, мені здається, що це е, радше спекуляції чи, чи чутки. На, на цьому етапі, знову ж таки,
Ну, принаймні так, та якби така оболонка чи бренд, під яким ці, ці речі подають зараз пресі і про що обговорюють. Ну, але, ну, очевидно, Ізраїль не є членом НАТО і якось офіційно також, я так розумію, саме е, це формулювання ізраїльська, ізраїльська модель.
так, кожна, кожна країна має, має свою е, окрему унікальну е, ситуацію, коли йдеться про питання безпеки. В Ізраїлі ситуація дуже особлива, е, дуже відмінна від України.
Абсолютно.
Але коли йдеться про приклад ось цієї сталої, дуже серйозної, велетенської, багатомільярдної допомоги найновішою зброєю, а, а також е, о, твердої політичної підтримки, коли йдеться про питання безпеки, я думаю, що на це теоретично можна дивитися як на позитивний приклад, на позитивний зразок. Хоча, е, знову ж таки, повернуся до е, заяв з вуст представників країн НАТО. Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, сказала, що вона вважає, що є лише одні справжні реальні гарантії безпеки – це членство НАТО.
Приєднання України до НАТО.
Чи України, чи будь-якої іншої.
Богдане, ще одне запитання. А, так, і якщо говорити, <laughs> ти правильно говориш, так, і якщо ширше говорити не лише про Україну. А, питає Тарас в тебе знову на Фейсбуці, дуже багато сьогодні запитань, Богдане, вочевидь, цікавить наших глядачів ця тема, так.
Тарас дуже активний.
А, Тарас так активний. Чи відомо щось щодо участі Зеленського у саміті, чи допоможе його участь досягнути бажаного результату? Таке от питання, Богдане.
А, так, до останнього моменту е, з українського боку заявляли, що е, якщо не буде якихось конкретних надій на якісь чіткі, чіткі здобутки, е, чіткі кроки е, на користь України на саміті, то е, у Києві натякали, що президент Зеленський не приїде до Вільнюса. Але зараз е, я можу сказати, що у планах, які роздали у для преси е, тут на саміті, е, зустрічі і участь українського президента, е, зокрема у першому засіданні Ради Україна-НАТО, це такий буде новий орган взаємодії України з Альянсом, це заплановано. Отже, я так вважаю, що можна говорити про те, що українського президента тут чекають, його події з його участю вже, вже заплановані. Чи це буде сприяти якимось конкретним результатам? Ну, очевидно, що напевне, що так. Коли, коли люди е, розмовляють безпосередньо і з досвіду, скажімо, з розповідей досвідчених дипломатів, досвідчених е, урядовців, ми знаємо, вони кажуть, що одна справа телефонувати, одна справа навіть через відеозв'язок розмовляти, інша справа, коли люди сідають за стіл, дивляться один в одному в очі, чують інтонацію в голосі, чують переконливі аргументи, і будемо бачити, що з цього вийде.
Так. Богдане, півтори хвилини ще залишається, і останнє, мабуть, запитання на сьогодні буде. Питають щодо позиції Туреччини та Угорщини щодо е, приєднання потенційного України в контексті того, що ці країни також е, були проти приєднання Швеції. Поєднаємо два запитання, що ці країни кажуть, чи чути від них щось з позиції щодо України, і що зі Швецією, чи, чи все-таки приєднається вона до Альянсу на цьому саміті офіційно, вже повноцінно і фінально?
Так. Так? Так. Коротко про Швецію. Щодо Швеції прориву ще немає, але сьогодні пан Столтенберг сказав, що він вважає, що надії ще є, що тут у Вільнюсі сьогодні ввечері, завтра, післязавтра, можливо, з Туреччиною домовляться, щоб вона зняла свої перешкоди щодо ратифікації вступу Швеції до НАТО. Щодо України, Минулими, минулими вихідними ми чули з вуст турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана, що він, що Туреччина підтримує українське членство в НАТО. Більше того, турецький президент сказав, що він завжди виступав за те, щоб Україна була, мала право вступити в НАТО. З боку Угорщини ми не чули принципових заперечень проти взагалі ідеї вступу України у НАТО. Більше того, скажімо, я чув від генерального секретаря днями, його запитували, зокрема, про, про угорську позицію, і він звернув увагу на те, що ось має бути це засідання нового рівня відносин Україна з НАТО, ось цього, цієї Ради Україна, Україна-НАТО, і е, генсек Столтенберг зауважив, що Угорщина проти цього, проти е, засідання цього, яке е, має бути післязавтра, е, не виступала.
Цікаво. Богдане, дуже тобі дякую за твої, твій детальний аналіз, за твої відповіді для наших глядачів. Цю тему обов'язково продовжимо в програмі «Час Тайм» о двадцять другій годині. Ну і завтра також, і післязавтра будемо очікувати на твої включення. І будемо сподіватися, що будуть вже якісь конкретні новини із саміту в Вільнюсі, ті, що стосуються безпосередньо України і щодо потенційних перспектив членства в Альянсі. Богдане, дуже тобі дякую за, за цю розмову. Було цікаво з тобою, як завжди, говорити.
Ну, все добре.
Друзі, наш ефірний час підходить до завершення. Дякую вам зі свого боку за, за вашу активність, за ваші коментарі, питання. Програма «Час Тайм» о двадцять другій не пропустіть. Брифінг завтра о вісімнадцятій повернеться в ефір. Будемо говорити безпосередньо про саміт НАТО і вже його перші результати. Бережіть себе і побачимось.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки